А ми з вами продовжуємо наш марафон потужності, і до нас вривається новина про те, що винайдена вакцина проти ВІЛ з ефективністю аж на сто відсотків. Було проведено таке дослідження PURPOSE один, в якому прийняло п'ять тисяч триста жінок з Південної Африки та Уганди. Їм вводили двічі на рік такий препарат Lenacapavir. А, і за рік ні жодна з жінок не заразилася вірусом імунодефіциту людини. Що можна сказати? Ефективність сто відсотків. А, цей винахід журнал Science оголосив як проривом року двадцять двадцять чотири. Задумайтесь, люди, що коїться, лишенько яке. А, в гарному смислі цього слова. І було проведено іще одне дослідження PURPOSE два, в якому прийняли участь чоловіки, трансгендери і небінарні особи. Я не знаю, чого сформулювали, сформулювали таку групу чоловіки, трансгендери і небінарні особи, але ефективність була дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Два чувака з цієї групи захворіли на ВІЛ. А це що каже? Що небінарним особам і трансгендерам не слід гнівати Бога, бо навіть така ефективна вакцина не працює на них. І що хочу додати, все ніби добре, все ніби круто, ми, може, в майбутньому переможемо ВІЛ назавжди, але ця вакцина на зараз в США коштує двадцять вісім тисяч доларів. Залишається надіятись лише на інфляцію і якісь знижки дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Sale, як кажуть.